В якій ми країні з вами живемо?
В Україні.
Правильно, наша країна називається Україна. Отже, ми з вами хто, дітки?
Українці.
А якою ми розмовляємо мовою, діти?
Українською.
Правильно, ми розмовляємо українською мовою. Дітки, а ви знаєте, що українська мова дуже багата і милозвучна, правда? І тому в українській мові дуже легко складати з таких гарних слів гарні вірші. Дітки, а скажіть, а хто пише вірші?
Наталя Забіла.
А як називаються ті люди, які пишуть вірші, діти?
Поети.
Так, а яких ви поетів знаєте?
Леся Українка. Наталя Забіла.
А ще?
Тарас Григорович.
Ці поети пишуть вірші для дітей, правда, дітки? І ми з вами ці віршики вчимо. Але я, дітки, хочу вам дещо сказати, що у вашому селі живе жінка, яка теж пише казки, вірші для таких маленьких діток, як ви. Ви знаєте її, дітки? Хто це такий?
Так. Люба Пшенична.
Дітки, а я сьогодні до нас на заняття запросила Любу Антонівну Пшеничну. Давайте ми її зустрінемо оплесками і запросимо до нас на свято. Давайте нас поплескаємо.
Доброго дня вам! Доброго дня вам усім, дітки!
Доброго дня.
Можна, так?